Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту. З вами Алекс. В сьогоднішньому відео коротенько пробіжимося по проекту Disco, де проходять активності без якихось надмірних капіталовкладень. Значить, скажу зразу, що глобально я не вникав в даний проект. Коротенько так пробігся, і зараз з вами ми це повторимо. Значить, по даних сайту Twitter Score можна проаналізувати рейтинг даного проекту. Для цього переходимо у їхній Twitter, ну і відповідно підписуємося на їх, копіюємо їхній нікнейм, повертаємось на Twitter Score і вставляємо оце віконечко і натискаємо кнопочку пошуку. І нам видають інформацію. Як ми бачимо, Twitter Score у них 105, це нормальний показник. Говорить про те, що на даний ресурс підписані серйозні люди. Є інформація щодо інвесторів, у нас є Coinbase, IDEO, Polychain, Andreessen Horowitz, Delphi Digital, Electric Capital, Fabric Ventures. Значить, за даним проектом слідкують такі екосистеми, як Ethereum, Cosmos, Aptos. Ну і якби далі. Далі я знайшов інформацію щодо інвестицій і хто тут чим заправляє на сайті PitchBook. Ми бачимо, що компанія почала свою активність у 2022 році, 19 членів команди. Був один раунд інвестування, де було зібрано 9 мільйонів доларів, відповідно, війшли сюди 6 інвесторів. Значить, на даному ресурсі в мене немає можливості оглянути повну інформацію, тому що тут ресурс платний, ну і якби я ще сюди не добрався. Як ми бачимо, по інвестуванню 1 квітня 2022 року вони зібрали 9 мільйонів доларів. Значить, давайте для зручності переведемо сторіночку на українську мову. Значить, по CEO у нас Ейвін Макмаллен, Джонні Холл і Нгуєт Вайон. Нам дають можливість побачити трьох із чотирьох членів команд, ще хтось тут залишився в нас прихований. Ну і відповідно інвестори. Ну, я так поняв, нам показує 5 із 6, ще тут, скоріше за все, Electric Capital буде шостим. Значить, фонди топчик, проект ранній. Наперед сказати, будуть тут якісь конкретні дропи, конкретні ікси чи щось сказати не можу. Но так як тут є активність, я думаю, за недорого там мінт одної NFT в мережі Optimism потратить якихось 50 центів і на всяк випадок цю активність треба забрати. Давайте перейдемо безпосередньо до виконання даної активності. Переходимо по посиланню на app DISCO.XYZ і натискаємо кнопочку Create My DID. Відповідно, відразу вмикається підключення нас до нашого гаманця MetaMask. Натискаємо кнопочку Create New Account. Також у нас спливає підпис у MetaMask. Очікуємо на другу, зараз буде друга. Знову підписуємо. І далі нам потрібно створити наш рюкзак з цифровими даними. Для цього безпосередньо нажимаємо на кнопочку Twitter. Йдемо, повертаємось у Twitter, у свій профіль, копіюємо name, Повертаємось назад, вставляємо його сюди. Натискаємо кнопочку Tweet Now. Відкривається вікно твіта, де ми нажимаємо кнопочку Tweet. Далі закриваємо вікно від Твіттера, натискаємо кнопочку, що ми зробили вже твіт, і натискаємо Verify. Відповідно, пролистуємо і Create Credential натискаємо. Підписуємо MetaMask. Знову щось зіскочило, повторюємо знову. Нас вітають, ми підв'язали свій Twitter. Далі йдемо у Discord. Відкриваємо. Також йдемо безпосередньо в свій Discord. Копіюємо ім'я. Повертаємось на цю сторіночку і вставляємо в це віконечко, натискаємо кнопочку Next. Далі копіюємо ось це повідомлення і натискаємо кнопочку Join the Discord. Нас запрошують безпосередньо в Discord канал проєкту Disco, де у вкладці Verify Yourself нам потрібно ось це знизу віконечко вставити повідомлення, яке ми скопіювали, і натиснути кнопочку Enter. Далі нам бот відповідає, що дякую, що ти сюди підписався. На ось це повідомлення натискаємо правою клавішою миші і копіюємо дане посилання. Повертаємось назад на Disco. Вставляємо ось це віконечко і натискаємо кнопочку Verify. Create Credential. Підписуємо MetaMask. Нас вітають, ми створили ідентифікатор з Discord. Далі, якщо у вас є якесь доменне ім'я, ви також можете його сюди прив'язати. Далі натискаємо на оцю кнопочку, переходимо безпосередньо у наш профіль. Натискаємо кнопочку Edit Profile, де нам потрібно заповнити дані і безпосередньо вставити наш аватар. Для цього йдемо в свій Twitter, нажимаємо на наш аватар, правою кнопочкою миші копіюємо URL картинки, повертаємось назад і вставляємо в ось це поле. Далі потрібно написати якесь біо. Я напишу, що я люблю життя. І потрібно вказати name. Name у нас буде також про крипту, так як написано в Твіттері. І натискаємо кнопочку Зберегти. Після того, як ми це зберегли, нам потрібно натиснути ось цю кнопочку Claim. Далі у нас з'являється Official Disconaut. Натискаємо цю стрілочку, далі цю шестереночку і натискаємо Make Public. Після того йдемо в ось це посилання, натискаємо на District Labs.
Переходимо на сайт, і в цей момент нам потрібно обов'язково поставити мережу Optimism, тому що якщо ми заклеймимо наше NFT в мережі Ethereum Mining, то відповідно заплатимо трошки більше газу. Натискаємо Get Started, Connect Wallet, MetaMask. Далі підключаємося, відправляємо повідомлення, підписуємо його і мінтимо нашу NFT-шку. В моєму випадку платимо за мінт 52 центи. Підписуємо MetaMask. NFT-шечка замінчена. І, як ми бачимо, мені попав отакий от капелюх. Далі повертаємось назад на цей сайт. У вкладочці Partners натискаємо кнопочку Guild. Йдемо в гільдію. Йдемо в гільдію і натискаємо Join, Join Get to Role і забираємо ролі. Є. І йдемо у Discord, де ми вже бачимо, що нам відкрились вже дуже багато розділів. Натискаємо кнопочку GM, пишемо сюди GM, натискаємо, і, як ми бачимо, у нас наші ролі вже є видні у Discord. Далі також нам потрібно відправити повідомлення. Натискаємо на оцю кнопочку, і у нас є якби три розділи, де ми можемо відправити повідомлення. Кому ми їх можемо відправити? Йдемо у Discord, Verify Yourself натискаємо і можемо вибрати будь-кого із оцих і відправити їм повідомлення. Копіюємо DID, повертаємось на сайт, натискаємо Send Credential, натискаємо сюди і вводимо їхній DID. Ось оце віконечко. Натискаємо кнопочку Verify. І відповідно повідомлення відправлено. Закриваємо, натискаємо ще раз. Натискаємо другу. Йдемо знову в Discord. І знову давайте скопіюємо чийсь DID. Копіюємо. Повертаємося, натискаємо, вставляємо, відправляємо. Є. Раз, натискаємо третій раз. Опа, знову. Знову когось виберемо.
Ctrl-C. І на тобі. Відправили. На цьому активності на даному проєкті являються виконаними. Слідкуємо за анонсами, якихось грошей сюди не вносимо, поки ми не вияснимо, що це і з чим його їдять, вкладати якісь кошти не рекомендую. На цьому дякую всім за перегляд. Підпишіться обов'язково на YouTube канал, телеграм канал, Twitter проєкту. Задавайте запитання в чаті. І традиційно будьте всі здорові і живіть багато.